Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом, святом чуда архістратига Божого Михаїла в Хонех. Це чудо, яке являє, що Господь захистив свою церкву, тому то ми поставили службу, помолилися, що Господь і в теперішній непростий час для нашої церкви беріг наш храм і нашу церкву, випробувавши, але устрашивши нас, але все-таки зберіг. Чудо в Хонех. Це чудо відбулося близь містечка Колоси. На послання апостола Павла Колосянам. Це древнє місто було в Греції, тепер Турція, де радом Лаодикія. І це чудо відбулося на початку IV століття. Це те містечко, раз послання апостола Павла, де були і апостоли, говорять, там апостол Філіп проповідував, був апостол Павел і написав туди послання, був апостол Іоанн Богослов, і саме з Іоанном Богословом в одному із сказань сказано, що по його молитві він освятив джерело, яке було близь цього містечка Колоси, і це джерело було чудодійне, зцілення отримували люди. І одного батька з Лаодикії, донька була глухоніма, вона не розмовляла. І от йому було откровіння, що ти відведи свою доньку до того чудодійного джерела, і просив Бога допомоги. І він дійсно приїхав зі своєю донькою, напоїв водичкою, і вона заговорила. І батько був знатний, мав достаток, і як вдячність Богу за це явлене чудо він збудував храм. Це був християнський храм і храм коло того чудодійного джерела, де багато чудес являлося християнських, і це приводило людей до Христа. З одної сторони, люди приходили до Христа, отримали милість, а з іншої сторони поруч злоба язичників, які бачили, що вони втрачають своє положення, що люди навертаються до Христа, і от вони в своїй злобі вирішили помститися, оскільки річка текла там, і ще одна була річушка, і вони вирішили зробити якби нове русло для цих двох рік, що вони зійшлися і змили цей храм, де відбувалося стільки чудес. А в храмі Близько 60 років служив пономар Архіп. От що-то священника не згадують, да? В цьому чудо згадують пономаря. Тому то я писав в нашій групі, що сьогоднішнє свято – це День Пономаря. Тому то ви повинні помолитися і за наших пономарів. Ми дійсно їм вдячні, вдячні і я, тому що вони наші добрі помічники. І вдячні ви, як я написав, скажімо так, що вони ваш почерк там розбирають, деякі імена ми не можемо розібрати навіть. То ми кажемо: Господи, ти весь і сам ім'я тої людини і спаси, і помилуй. <clears throat> Так що старайтеся внятно писати. Ми пономарів цінуємо. Колись я навіть роздрукував повчання святителя Іоанна Сан-Франциско Шанхайського про пономарів, якими вони повинні бути, скажімо так. І я роздрукував, тому що це близько моєму серцю, тому що Іоанн Сан-Франциський сказав, що вони повинні літати. Літати, тобто швидко все робити, але якісно. А літати чому? Тому що якщо священник на службі, це є образ Христа, а престол – це є престол, де Господь перебуває, де священник, якщо таїнство, то звершує Господь Бог, а священник – сослужитель цьому таїнству. То раз тут престол в алтарі, да, серафіми і херувіми, тому то я кажу, ви повинні внімати пономарям в службі, саме бути благочестивими, тому що ви є образ херувіма і серафіма, тому то вони в стихарях знаходяться, якби от образ тої, якби слави ангельської, який на них перебуває. Так що будемо молитися, щоб дійсно наші пономарі були херувіми і серафіми, які ревнують по вірі. Як я писав вчора в нашій групі, як молитвами пономаря Архіпа, тоді той храм був захищений, щоб молитвами і наших пономарів теж наш храм був захищений. Так що він помолився архістратігу Михаїлу, і вже коли нова вода по новому руслу пішла, явився архістратіг Михаїл, який перед храмом вдарив своїм списом, і щілина утворилася, і вся та вода в ту щілину пішла, храм остався нетронутий, отаке чудо. Церква зберегла передання про це чудо. Що треба Богу молитися, молитися святим, молитися святим ангелам, а воєначальник всіх ангельських чин, тому то він називається архістратіг, воєначальник, предводитель, являється Михаїл, архістратіг Михаїл. Це він там на небі скинув пригордого Дініцу, того першого і старшого ангела, який возгордився і сказав, що я Бог, він захотів слава Божа. А архістратіг Михаїл сказав, хто як Бог, хто може бути подібним до Бога? В своїй гордості, таке гординя людина возносить, що я теж можу бути Богом.
Тому то і саме ім'я Михаїл це перекладається «Хто як Бог?». Тобто, з одної сторони, питання, з другої сторони, те застереження, що в своїй гордині дійсно треба віддавати хвалу Богу, а не возноситися самому в своїй гордині. І тому то Дініца третину ангелів спокусив, які восстали проти Бога. Так от архистратиг Божий Михаїл з іншими ангелами очистив небо від цих пригордих духів. І Господь сказав: горе людям, які живуть на землі, тому що бачив Денісу, який спав з неба куди? На землю. Для того, щоб шкодити людям. Вони знають, що їх чекає ад, погибель. Але настільки вони укоренилися в злі, що, де знаючи про майбутнє наказання, для них більша радість тепер це шкодити людям, губити їх. Тому то ми повинні розуміти, да, тут, в цьому світі є князь цього світа, отой пригордий Дініца, дьявол, сатана, який хоче з собою в погибель і людей повести, спокушаючи їх на гріх. Тому то ми знаходимося в духовній боротьбі, скажімо так. І самі не повинні впускати в свою душу гріх, берегти чистоту душі, і бути теж воїнами Христовими. Ми ж називаємося християни воїнами Христовими. Тому то не тільки для ангелів, а для нас архістратиг Божий Михаїл теж той архістратиг, який веде нас на боротьбу з дияволом, скажімо так. І як храм він захистив, так ми молимося йому, щоб він нашу душу беріг, щоб то зло не проникало в нашу душу, щоб дійсно ми були і дітьми Божими, і воїнами Христовими, з допомогою Божою, з допомогою архістратига Михаїла, що ми і землю очистили, як він небо очистив, а ми, живучи на землі, не піддалися гріху, а землю очистили від зла. Для того, щоб постала нова земля і нове небо, де буде правда Божа. Святий архістратиг Божий Михаїл, моли Бога о нас.
З вашою допомогою, батюшка.
Ну, в мене вся надія на пана Марію. Все, спасибо, Господь.